Слава Ісусу Христу! Дев'ята година, вечірній час, і ми продовжуємо нашу молитовну варту. І ця вечірня молитва буде проханням про переможну і спокійну ніч для кожного українця в цей, цей важкий час, щоб в цю ніч Господь Бог кожного охоронив. Тобто сьогодні ми вручаємо під, в цей момент цією молитвою, ми вручаємо під опіку наших захисників. Ми, захищ... ми вручаємо під опіку Божу кожне місто, село, містечко, яке зараз перебуває в зоні бойових дій, щоб Господь Бог охоронив його у цю ніч. І ми беремо е, стихи із сто двадцять четвертого псалма для розважання і молитви. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, не захитається повік, хто живе в Єрусалимі. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон. Для царя Давида, який писав ці псалми, гора Сіон – це було уособленням незворушності і великої мужності, як і для кожного єврея, ізраїльтянина. Адже на горі Сіон було дано, адже воно було уособленням, це була Божа гора, я би так от сказав. Це була та гора, на якій Господь Бог спілкувався з Мойсеєм, де було дано все. І тому Сіон – це було незворушне місто, бо там перебуває Господь. Сьогодні таким незворушним місцем перебуває наш Харків, Київ, Маріуполь, Суми, Чернігів, Одеса, Херсон. Багато-багато різних міст, містечок, сіл. Ті, які зараз чи перебувають в окупації, чи захищаються. Але вони є незворушними. Вони, як та гора Сіон, є уособленням людської волі, сили, надії. А що найважливіше, віри в Бога. Бо тільки з Богом оця гора Сіон була незворушна, тільки через віру. Так само і наші міста є незворушні через нашу віру.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ущаслив, Господи, добрих і правих серцем. Ущаслив, Господи. Коли людина лягає спати, вона завжди лягає з надією. З надією на те, що прокинеться, і новий день дарує їй радість. Новий день дарує їй нові перемоги. Що все, що було поганого в її житті, завершиться. І так як ніч проходить і наступає, наступає новий день, проміння сонця проганяє цю темряву, дає кожному надію, так і ми сьогодні, у цей вечір, просимо Бога, щоб Він ущасливив кожного українця, ущасливив кожного нашого захисника. Адже ми є добрі і праві серце, тому що віримо в Бога, тому що довіряємо Йому своє життя. Тож цей вечір і цю ніч прохаємо Бога, щоб Він дарував нам оце ущасливлення і дарував нову надію, так як прийде новий день і буде наша перемога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і даруй спокійну ніч, і переможну ніч. Захорони кожне наше місто, село і кожного нашого захисника. І даруй нам надію і перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Завтра о дев'ятій годині буде онлайн-трансляція нашої молитовної варти, в десятій годині буде онлайн-трансляція Божественної літургії, в дванадцятій годині ми молимось в домашній церкві, в третій годині є онлайн-трансляція, в шостій годині ми молимось в домашній церкві, і знову ж таки в дев'ятій годині вечора у нас є знову онлайн-молитва. Слава Ісусу Христу!